Минає час, минають дні і змінюється все навколо, та тільки Бог один святий, не змінюється він ніколи, в одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні. Благослови, владико, благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків! Амінь! Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю, душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай із очі наші. і ізцілинемочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царство і сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти, поклонімся цареві нашому Богу і поклонімося Христові, цареві нашому Богу. і поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. <кій> Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли, і порушилася води їх, Порушилися горе силою його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою, найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться. Поможе їй Бог рано світа. Затривожилися народи, захиталося царства. Він дав голос свій порушилася земля. Господь, сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чудо вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він луки, зломи зброї, сполить щити вогнем, заспокойтеся, пізнайте, що є Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже, аллилуйя, алелуя, алелуя. Слава тобі, Боже. Помири, Господи, помолімся. Господи помилуй. За мир за і спасіння душ наших, Господи, помолімся. Господи помилуй. За мир мируся до добрий стан, станція, тобой, церковні з'єднання, Господи, помолімся! Господи, помилуй. Господи, помилуй та святий храм тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходить до нього, сподиві, помолімся. Господи, помилуй. Та святі, що з Оленського, Рикерея, Франциска, Папа Римського, і заблаженнішого патріарха нашого Святослава, і з обогу любиві єпископів наших, Киріосова, Кир Степана, Кир Чисте пресвітерство у Христі Деяконство, де ви людей, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За благо народ, наш заправління, все військо, Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб як лук мідний, вчинити силу вірних твоїх і укріпити десницю їх міц, сили твоєї. І за заперемона супостатами нашими, Господеві, помолімся, Господи, помилуй. Що подати неослаблене, збори мої переможну силу і мужність, хрестимени тому вонством нашому на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками, і, Господеві, помолімся, Господи, помилуй. Щоб сповнити сором і безшестя лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і що мани Господні гнабіки вража, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб вислухати крик святої церкви Твоєї зіткані та новірців наших, і щоб вивести із тіння життя, полонених ворами, і супостатами рабів Його, які печальні скорбота до Нього взивають, Господи, і помолімся, Господи, помилуй. Що вислухатися на від усякої скорби, гніву біди і нужди, Господи, і помолімся, Господи, помилуй! Заступи, помилуй, мили корнес Боже Твоєї благодатью, Господи, помилуй. Присупречисту приблаславенну славну дирець, нашу Бородицю і Марію, з Засіма святи, помінувших самих семи один одного, і все життя наше, Христу, Бові, віддаймо. Тобі, Господи, Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння. От і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Бог Господь явився нам, благословен Хто йде в ім'я Господне. Повідуйтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість. Його. Бог Господь явився нам. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. обійшовши, обступили мене іменно Господнє протистояв я їм, Бог Господь явився нам, благословен, хто йде, в ім'я Господнє. Не Урожити буде і повім діла Господні, Ох Господь явився нам. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтоли Цей став головою вогла, від Господа стався він і дивний є в очах наших, Бог Господь явився нам, благословен, хто йде, в ім'я Господнє. Си, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє перемоги благовірному народові на супротивників даруй і Христом Твоїм охорони люд твій слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Всяк час і на віки віків. Амінь за заступництво перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, все оспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей. Укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдино я. Будьмо важні, ми русі, премудрість, будьмо важні, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Воздайте, Господи сини Божі, воздайте Господи славу і силу. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. То Ефесян послання святого Апостола Павла, читання, Будьмо важні браття, кріпіться у Господі та у могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал. Проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось, чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, і, перемагаючи все міцно, встоятися? Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А на ту все візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом, спасіння і меч духовний. Тобто Слово Боже, Аллилуя, Алелуя, Аллилуя, Алелуя. Премудрість прості виснути святой свято Єва. Виросій. І Духові Твоє, Марка святого Євангелія, читання, слава тобі, Господи, слава тобі, важні! Сказав Господь своєму учням майте віру в Бога, істину кажу вам, що хто скаже цій горі, горіть, і кинься в море. Та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, чого будете просити, у молитві, віруйте, що одержите і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого небудь. Щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і отець вас, що на небі не простить провин Ваші. Слава тобі, Господи, слава Тобі! Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Мир Вам, які прості слова. Неодноразово ми чули їх. Так і Христос. Всюди, де він йшов, з ким він спілкувався, починав свою бесіду і розмову. Зі слів мир вам. Так, дуже популярні слова, зрозумілі, але коли ми призадумуємось над сутністю, то розуміємо, що це є основа. Якщо немає миру, якщо немає миру і спокою в серці, все решта стає немилим. Нічого не потрібно і нічого не хочеться. Якщо немає миру і спокою в сім'ї і в родині, також не можемо відлучитися думками на щось інше. Якщо немає миру і спокою при праці, чи з тими, з ким часто пересікаємось, це також нас тривожить. Сьогодні перебуваємо в такому стані неспокійному, в стані війни, без миру. У цілій державі, і нам бракує цього миру і спокою. І саме брак цього миру відбивається на всі прошарки нашого життя. Маємо можливість сьогодні молитись і просити в Господа миру. Господь закликає святого Євангелія, що можемо просити будь-що. Якщо проситимемо з вірою, то неодмінно отримаємо. Так, Господь просить, просій з вірою. тому ми вкотре молимось цю молитву за мир і закликаємо Господа, щоб Він вислухав наші молитви, вислухав наші благання, побачив і витер наші сльози. Які є спричинені війною. Просімо захисту для наших військовій на передовій. Просімо миру і спокою для нашої держави і для наших сімей і сердець. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Помилуй нас, Боже, з великої милості, твої молимось, тобі вислухай помилуй. Світ, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого солей скоркарея Франциска Попоримського, і за блаженнішого Патріарха, нашого, Святослава, і за боголюбиві епископів наших, Кириосва, Кирстепана, Кир за тих, що служить і послужилися тому храмів, за всіх наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося по народ наш, за правління, і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Не помилуй. На постріл полайми, не зброя наша, врятуй нас, Господи, але допомоги Твої могутні просимо. І силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і Твоє вірно прикликаючи, з умиління молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За схиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли засади руку свої, покориє Христолю, бо воїнство нашому віддай, молимось милосердний Господи, бислука і помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Щоб воинство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава осели в землі нашій. У сильно молимось тобі, Господи, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, вислухай нас, Боже, Спасителю, нашого повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивим, до дорігів наших і помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог, єси тобі славу посилаємо у Твої Сина і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. І ще приклонивши голови, Господи, помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Боже, сил, Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса. Зглянься у милості і щедротах на смирення рабів твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати, святині наші. Тому ми, грішні, недостойні в покаянні з умиленням молимось Тобі, поможи нам, Боже Спасителю наш, і збав нас ради, імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає і Збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають всі народи, що ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твоєю убережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи, Боже, Спасителю, наш сило і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконня правду людей Твоїх, не відвернися від нас у гніві Твоєму. Але в милості щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. повстань на поміч нам, оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі, мужності прогнати, нас догнати і в імені Твоєму перемогти їх, а Тим, яким Ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя. Прости прогрішення їх в день праведної відплати Твоїй подай він ці нетлінні. бо ти єси заступник переможець і спасіння всім, хто на тебе уповає, тобі славу весела, У от Сує Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки. Амінь. Премудрість. Щаснішу від херовимів, і незрівнянно славнішої від Серафимів. Що без затління Бога Слово породила, сущу богородицю, Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої Своїй Матері, преподобних богоносних отців наших, всіх святих помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний. Боже Україну збережи, Господи помилуй люд свій, змилуйся над нами, і прости, молимо Тебе Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни наші серця, дай спасіння Україні.